That. Здравствуйте! На сцене команда ⁇ Пять копий ⁇ и мы починаем. Всі знають, що в нас лише жіноча команда, ні одного хлопця немає, представляєте? І оце, оце по цьому поводу ми вирішили показати структуру женського тіла. Ви знаєте, що воно саме непредсказує, кітки може бути. Чесно? Так дивіться, як воно веде себе в самих самих різних ситуаціях. І так, у нас є ногі! Что еще есть у девушки? Мозг! Но вы не обращайте внимание, что мозг такой маленький. Зато Настя все компенсирует! Знаете, что я логика. Самое-самое непонятное, что есть у девушки. Итак, первая ситуация. Девушка едет за рулем автомобиля. Мозг мы с тобой тут вообще не нужны. Украине все в Габане по Житомиру гоняю, гоняю Все так чистые маршрутики дорогу уступают, текаю Все подруги по общаге наливают и рыдают, ведь знаю, что я На Каине все в Габане по Житомиру гоняю, я гоняю, гоняю. Правда, да? Правда? Вот, вот так оно и происходит Следующая ситуация Девушка в нашем общежитии Собирается на свидание. 喂。S <S Чесно, капець. Короче, Приїжджають вчора мої родики ну, в общагу. Кажуть, Настя, у нас там ліля Тополя був недавно день студента. кажу, ну так, да, недавно. І короче, кажуть, ми тобі новий телефон даримо. Кажу, о, класно, там сенсорний, всі діла. Каже, ні-ні-ні, не сенсорний. Прости, чорно-білий. каже, ну тільки з громкою зв'язю, щоб я чула, що тобі там пацани розказують. Кажу, ну нема питань, з громкою так з громкою. Оце представляєте, оце, оце не знаю, що робити. Мама, а ты, а ты флешку вставила в компьютер? Ты что думаешь, мама у тебя совсем что ли? Конечно, вставила! Пип-пип! Хорошо, теперь нажимай мой компьютер. Не твой компьютер! Наш компьютер! Ты еще не зарабатываешь! Мама, я не курю. А, вот, нашла, нашла. Настя, Настя! Он постоянно мне пишет, ваша компе... копия Windows не прошла проверку на подлинность. Нажми, продолжить. Куда продолжить? Дальше тюрьма. Мама, тебе не стыдно? Ты же учитель информатики. Все, я выключаю его в чертях собачьим. Хорошо, выключила? Выключила. А флешку вытянула? Конечно, достала. Пим-пим. ЖТК акція. В столові ЖТК вивели новий сорт картоплі, яка вона на смак ще ніхто не спробував. Oh, де де аплодисменти, ребята, ну що це ви такі не заряжені? Я в шокі. Знаєте, студенти то студенти, про них можна вічно розказувати. А от про животних, ну це капець. Коротше, іду я по базару. Іду і сидить кот такий, короче, дивиться на мене такий цей кот. І думаю, що щось церядець, стопудово. Так оце дивіться, що він мені зарядив. О, мабічок! Привіт! Чого, чого перший день з? Ты сколько метров переплываешь? Не знаешь? Хлебнешь еще этой жизни, я тебе говорю. Покупатели. В гуртожитку вже ади добровали інтернет. Тепер студенти не доїдають рівно на 100 гривень. Ви знаєте, що багато російських фільмів переводять українською мовою, тому ми хочемо показати, як це роблять. По заказу Первого канала на замовлення УТ-1 от создателя Самый лучший фильм 1 и фильм 2 Від творців Мура 1-Мура-2. Режиссер Тимур Бекмамбетов, фильм режисер из Казахстана, в главных ролях. ролях Никита Михалков, Богдан Ступка, Иван Ургант, Остап Ступка, Александр Цикало. Богдан Ступка, але Остап Ступка про це не знає Фильм Девушка з універа»? Фільм Джиншина ЖТК. Так краще. Да? <плес> <плес> Коля, іди сюди. Коля, ходь сюди. У тебя есть рация? Ты маєш рацію? Ти прав, у тебе є рація. Ти маєш рацію. Ты пенку, покочку і слухай. Трохи креатива називали, так. Да? Перекантуйся на квартирі української мафії? «Переночуєш у п'ятому гуртожитку. Твою дирекцію. «Промовчу» Кацапи задовбали. Говорить італійською. «Візьми мою машину. «Візьми мою автівку. Я не поїду на цій розварюхі. Чого там є нормальна машина? Уйди, мені потрібно поговорити з дочкою» «Іди, мені треба поговорити з донькою. Папа, папа, розкажи мені щеталочку. Читаємо, таєм, таєм, від п'яти до десяти. Мирах. <сіхи> Сім мотелик на травичку і сказав таку дурничку Один, два, три. Це напевно будеш ти! Кінці-кінці в мікрофон.